Віскозний трикотаж з нейлоном, смужка. Це м'яка тканина зі сріблястими напівпрозорими смужками. Поперек полотна. Смужки виконані з тонесенької люрексової нитки. У складі шістдесят п'ять відсотків віскози, тридцять два відсотки нейлону та три відсотки спандексу. Тканина трохи тягнеться поперек полотна. Ширина метр п'ятдесят. Щільність сто шістдесят п'ять грамів на метр квадратний. Тканина не мнеться. З віскозного трикотажа шиють блузи, сукні, комбінезони.